Вітаю вас, мої малята! Сьогодні вам пропоную послухати казку Василя Олександровича Сухомлинського "Сорока кашу варила". Тож сідайте зручненько та слухайте. У сороки було семеро дітей. Прилетіла вона додому, а діти кричать: "Їсти хочемо!" "Підождіть, любі, я вам каші наварю". Наварила сорока гречаної каші. Пахне каша, аж слинка у діток тече. Наклала мати каші всім тарілочок, дала діткам ложечки, їдять дітки, мовчать. А сорока сидить біля столу, їй не вистачило каші, всю віддала дітям. Хай їдять, щоб не були голодні, а я полечу і щось собі їсти знайду. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця казка. А тепер давайте її розкажемо за картинками-підказками. У сороки було семеро дітей. Прилетіла вона додому, а діти кричать: "Їсти хочемо!" "Підождіть, любі, я вам каші наварю". Наварила сорока гречаної каші. Пахне каша, аж слинка у діток тече. Наклала мати каші всім тарілочок. Дала діткам ложечки, їдять дітки, мовчать. А сорока сидить біля столу, їй не вистачило каші, всю віддала дітям. Хай їдять, щоб не були голодні, а я полечу і щось собі їсти знайду. Які ж ви молодці! До побачення, до нових зустрічей!